Восьмирічна Анна Штефан розрізає тканину для плетіння сітки. Дівчинка розповіла, три дні тому разом з мамою Юлією приїхали з Дніпра.
Ми втекли від війни, тому що там нападала на нас Росія і, і на східну частину України. Хочемо допомогти фізичними діями. Ріжу тканину, щоб сплести сітку.
Плете сітку дев'ятикласниця Елеонора. Дівчина живе в Ужгороді.
Я вирішила допомогти, тому що хоч якось хочеться допомагати З С У, і ця ситуація дуже є поганою. Ну, а треба хоч щось робити, а не сидіти вдома просто і боятися чогось. Мені було вісімнадцять, я би, може, навіть і пішла в армію. Це мій рідний край, батьківщина, я не збираюся звідси тікати нікуди. Буду захищати до кінця.
Вчуся на першому курсі інженерно-технічного факультету. І просто допомагаю всім, чим можу. Поки що не треба такої сильної допомоги, де треба щось, наприклад, переносити, хоча б так мінімально поможу зв'язати сітку.
Щодня до плетіння сіток долучається понад сотня людей, розповідає волонтерка руху підтримки закарпатських військових Тетяна Гончар.
Вони міняються, хтось може на годинку, хтось може півдня, хтось може цілий день. Виганяємо багато дійсно дуже молоді, ну, таких молодих, малих і діток, і є і пенсіонери. Тому що вік різний.
За словами Тетяни Гончар, понад десять сіток вже відправили до регіонів, де відбуваються бойові дії. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.